Вітаю вас, люба церква. Так як у нас такі вимушені канікули, то хочеться записати невеличку проповідь для наших роздумів, для якогось духовного збагачення, для духовної їжі і просто аби якимось чином духом бути разом з вами. Значить, цей текст, який я сьогодні беру, дуже часто використовують люди, які кажуть, що не треба нам говорити чи втручатися в політику, не треба нам чинити опір окупантам, не все так однозначно, думайте тільки про те, що Боже, бо ми живемо на небі і все таке інше. Тобто не втручайтесь в якісь злі речі, які ви бачите, просто це не ваше, проходьте повз. І вони використовують оцей текст. Прочитаємо його, це Луки 20 розділ, 19-22. Саме в той час хотіли первосвященники та книжники накласти руки на нього, бо зрозуміли, що цю притчу він сказав проти них, та побоялися народу. Стежачи, вони послали підглядачів, які видавали себе за праведних, щоб спіймати його на слові та видати його урядові і владі намісника. Тож вони запитали його, кажучи: «Учителю, знаємо, що ти правильно говориш і навчаєш, і не дивишся на обличчя, але по правді наставляєш на Божу дорогу. Чи належить нам давати данину кесареві, чи ні?» Ну, Ісус каже: принесіть мені динарій, і там зображення кесаря. Він каже, чиє зображення, віддавайте кесарю кесареве, да, а Богу Боже. Ми знаємо всі добре цю історію. І що нам треба тут зрозуміти? Перш за все, питання поставили спеціально підіслані лукаві люди, які тільки прикидалися благочестивими. Тобто вони не були благочестивими, тільки прикидалися, бо їхньою метою було вловити Ісуса в слові. Вони підібрали дуже гарне питання і хотіли приперти Ісуса до стіни, загнати його в куток. Бо якщо Ісус каже так, то це приведе якби до розчарування народу, бо натовп любить популістів, любить політиків, які обіцяють миттєві такі вигоди. Чим більше не обіцяєш, тим більше тебе люблять і за тебе голосують. Да? А якщо він скаже «ніт», то це стане якби легітимним приводом для його, аби його заарештувати. Тобто він бунтівник, він зрадник, він підбурює народ, і значить, його можна здати, да, наміснику. Але Ісус розуміє їхнє лукавство, І каже, що ви мене спокушаєте, да? 23 вірш. Ісус не піддається на провокації. І перш за все, я хочу сказати, що це повчання оцим от викриття якби цих, не повчання учнів про стосунки влади і держави, а викриття брехунів цих, які вдають тільки з себе благочестивих. Тобто його слова закликають їх до покаяння. Бо вони кажуть: учителю, ми знаємо, що ти правдиво говориш, навчаєш, дивишся на обличчя, але істина шляху Божу вчиш. Він каже, чи маєте ми право взагалі мене питати про образ кесаря, кому віддавати, якщо ви не виконуєте головний наказ вчителя вашого, Бога, бо образ Божий на вас, тобто зображення Божого образу на вас самих, ви виконуєте те, що Бог від вас вимагає? Звісно, ні, вони тільки показували, що вони благочестиві. Тобто він, перш за все, їх викриває цю їхню підступність, брехливість, оце лицемірство. По-друге, в стародавньому світі, якби одним із ознаків царської влади це було право карбувати монету. Маковеї, коли було Маковейське повстання, як тільки вони звільнили Єрусалим від сирійців, вони відразу стали карбувати свою монету. Да? І усюди визнавалося, що хто карбує монету, той має право накладати податки і має право їх збирати. Тобто, якщо на монеті було зображення тої людини, він мав право збирати ці податки. І Ісус якби відповідає запитуючим, якщо ви приймаєте монети кесаря карбування, ви зобов'язані визнати за ним право стягувати податки. Але існує така сфера, де закони і розпорядження кесаря не мають сили. І є речі, які належать тільки Богу. І в чому ж тут проблема? Да? Проблема людей, які кажуть, какая разница, не все так однозначно, і ми вне політики. Те, що вони намагаються жити тільки в одній сфері, вони намагаються жити якоби тільки в духовному, тобто ми тільки в духовному, нас не стосується, ми нікуди не хочемо влазити. Але людина, кожна людина, яка живе в якійсь державі, користується її привілеями, вона не може відокремитися від неї. Тобто, чесна людина завжди буде гідним громадянином. В Україні у нас немає сьогодні царів, немає кесарів. По Конституції всю владу має народ України, який делегує представників, і через цих представників, найманих представників, кому вони платять гроші, Вони керують цією державою. Ну, якби так в ідеалі має бути. Да? От. І тому ми маємо бути залученими до цього, щоб обирати гідних, щоб контролювати цих людей, фактично, бо вони збирають наші податки. Да? Але, на жаль, християни дуже мало беруть участі в політиці, бо вони мають оце собі в голові, що їх постійно навчили. І мені здається, що це прям ворог вложив це, щоб ми не брали в цьому участь, щоб як можна менше гідних людей приймали в цьому участь. І тому в країну правлять якісь мерзотники, політикани, деляги. От. І християни не критикують їх, вони взагалі ніяким чином не приймають там участі. Але ж апостол Павло каже нам в Єфесянам 5:11: не беріть участі у безплідних справах темряви. Навпаки, викривайте ці справи. Тобто, якщо ми не втручаємося, коли бачимо гвалтівника, ми фактично підтримуємо цього гвалтівника. Якщо ми бачимо людину, яка краде, і ми не втручаємося, ми мовчимо, ми фактично підтримуємо цю кражу. Якщо ми мовчимо, коли люди приходять в іншу країну, коли люди приходять і вбивають, ми фактично підтримуємо цього вбивцю. Тобто ми його підтримуємо. Подивіться, наприклад, Іван Хреститель. За що він страждає, за що йому відтяли голову? Він обличає Ірода, обличає, що той робить неправильно, обличає його в блуді, і через це він покараний. Тобто він не мовчав, він не вбив, його не вбили як проповідника там на площі десь, його покарали за те, що він викривав ці діла, справи темряви. Да? Він не міг мовчати. Також у Слові Божому є Біблія, уривок з Біблії, який говорить такі речі, це Єзекіїль 33 розділ. Якщо я виніс лиходію вирок злодій, ти помреш, а ти, людина, не попередиш її, не застережеш від злочинного шляху, то він помре за свої злочини, а тебе я покличу до відповіді за його смерть. Отак він каже, якщо він визначає когось злодієм, а ми мовчимо, ми не попереджаємо, ми просто робимо вигляд, що ми не бачимо, то Бог каже, що я покличу до відповідальності тебе за цю смерть. Коли Ісус каже, що Він подає нам життя, да, і життя з надприбутком, з усім нам необхідним, то він протиставляє себе губителю. Він каже, да, ворог прийшов для того, щоб вкрасти, вбити і зруйнувати. Вкрасти, вбити, зруйнувати. Це сатана, це ворог. І якщо до чиїхось дій ми можемо застосувати ці слова вкрасти, вбити і зруйнувати, то що ми можемо сказати? Чиї справи виконують ці люди? Звісно, якщо ми будемо мовчати, якщо ми не будемо це викривати, то ми фактично підтримуємо цих людей. Яка проблема сьогодні в російській церкві? Вони зробили себе глухими, німими і сліпими. Вони мовчать. Вони роблять вигляд і думають, що це духовно, а насправді ні. Насправді одного дня покличе їх до відповіді. Ваші люди прийшли в іншу країну і вбивають, а ви мовчите. Ви мовчазно підтримуєте цих людей. Хто стоїть за людьми, які прийшли, щоб вкрасти, вбити і зруйнувати? Чому ми мовчимо? Так само це стосується влади. Коли ми бачимо неправильні дії влади, чи будемо ми мовчати? Коли ми бачимо неправедні або неправильні дії людини на вулиці, чи будемо ми мовчати? Це нам виклик фактично. Чи будемо ми тим світлом для всього світу? Чи будемо ми цим містом? Чи будемо ми справжніми громадянинами? Бо я вважаю, що християни – це найкращі громадяни, які можуть бути в країні. І ми не можемо відмовчуватися. Ми не можемо бути частиною якогось беззаконня. І фактично ми не можемо жити окремо в різних світах. Ми живемо в державі, ми живемо в цьому світі, де є податки, де є все інше, але також ми громадяни Небесного і Божого Царства. А громадяни Божого і Небесного Царства не можуть брати участь у безплідних справах темряви, а мають викривати ці справи. Тому давайте помолимося, нехай Господь допоможе нам і дасть нам сили являти Божий образ, бо це дуже важливо, чий ми образ, чи є люди, які носять образ тих вбивців, які приходять вбити, вкрасти, да, згубити, зруйнувати, або ми будемо носити Божий образ. Боже, дякуємо Тобі. Дякуємо, що Ти вклав свій образ в нас ще при створінні. Боже, я знаю, що Цей образ був споплюжений гріхом, і Адам і Єва були вигнані з Едемського саду, і весь світ прийняв це. Але ми дякуємо за Ісуса Христа, який пішов на хрест і відновив це в нас. Він народив нас, Він омив наші гріхи, Він прийняв нас до себе. Він назвав нас своїми дітьми. Дякуємо, Боже. Дякуємо, що ми Твої діти. Ми Тобі не чужі. Допоможи нам бути цим світлом для цього світу, сіллю. Допоможи нам бути цим містом, який не може сховатися на вершині гори. Допоможи нам бути гідними, гідними Тебе. Допоможи нам виконувати Твоє Слово. Допоможи нам, Боже, бачити ці справи темряви і викривати їх. Дай нам сили, Боже. І також я молюся, Боже, за всіх, хто слухає мене. Молюся, Боже, щоб Ти благословив кожного з нас, родини. Може, вони сьогодні розірвані через цю війну. Я молюся, Боже, за онуків, за дітей, за батьків, Боже, благослови. Дай сили це перенести, захисти в ім'я Ісуса Христа. Я молюся за хлопців, які там напередку, Боже, благослови їх, бережи їх, захисти, Боже, дай їм сили. Зруйнуй всі сили ворога в ім'я Ісуса Христа, Боже. Я також молюся за хлопців, за поранених, Боже, зцілюй їх, Боже, відновлюй їх і фізично, і психологічно. Молюся за їхні родини, за їхніх дітей, Боже, утіш вдов, які втратили своїх чоловіків, дітей, які втратили батьків, Боже. Я молюся, Боже, зціли це горе в Україні, Боже. І я молюся, спаси і захисти нашу Україну. До Тебе я молюся, Боже, і вірю, що тільки в Тебе є ця сила. Амінь. Нехай Господь вас благословить.